Курсанти-першокурсники Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності склали присягу на вірність українському народові.
Присягаю! Присягаю! З високою відповідальністю! З високою відповідальністю! Виконувати свій службовий обов'язок! Виконувати свій службовий обов'язок! Захищати життя та здоров'я громадян! Захищати життя та здоров'я громадян!
Склав присягу й курсант Роман Павлик.
З самого дитинства мріяв бути пожежником. Колись в мене в діда загорілась машина, ми її з дідом двоє тушили. Ну і від того я захотів бути пожежником. І так вийшло, що поступив, здав всі нормативи, все добре.
Дуже важливий день. Ми дуже старались, готувалися до цього моменту, переживаємо.
Під час заходу присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять рятувальників, які загинули під час виконання службових завдань, та захисників і захисниць, які віддали життя, звільняючи Україну від росіян. Андре Левчук-Шкарбан до Вінниці на навчання, каже, приїхав зі Львова.
Вступив я на цивільну безпеку, виходить, буду хіміком, тушити пожежі. Та ще з дитинства хотів рятувати людей, дивився по телевізору, як працюють пожежники, і так само хотів.
Присяга – це початок служби надзвичайника, каже тимчасово виконуючий обов'язки начальника училища Володимир Коцюр. Сьогодні на вірність українському народу присягнули студенти, курсанти та ліцеїсти, а це понад триста юнаків та дівчат.
сімдесят шість курсантів прийняли присягу. шістдесят ліцеїстів склали клятву і ще сто сімдесят чотири студента теж склали клятву.
За словами Володимира Коцюра, навчальний рік розпочинають офлайн. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.